Христос воскрес! Воскрес Месія! Радіє нині небо і земля. Для всіх людей з'явилася надія зустріти Бога в синіх небесах. Христос воскрес лунає всюди, у церкві спів хвали бринить. Воістину воскрес, відповідають люди, для кожного є радісна ця мить. Усі ми згадуємо, як все це відбувалось, яким шляхом Христу потрібно було йти, як виповнилось те, що Богом планувалось, щоб для людей спасіння принести. І ми прийшли сьогодні на зібрання, всі прославляємо вічності Царя за те, що Він одного разу на світанні смерть переміг і з мертвих встав. Сьогодні вдягнені усі святково, на лицях радість, смутку вже нема. Але давайте запитаємо себе знову, чому прийшли в дім Божий до Христа? Прийшли ми по обряду, чи так просто, сьогодні ж свято і потрібно в церкву йти? Чи ми прийшли, бо жаждем Слово Бога в своїй душі, щоби підкріплення знайти? А що для мене й тебе Пасха означає? Задумувався ти про це чи ні? А якщо ні, то прошу я сьогодні, подумайте над цим в ці дні. Бо Пасха – це не просто таке слово, це не обряд, не звичай це якийсь. Це є Христос, принесений у жертву за всіх людей, включаючи і нас. Ісус Христос прийшов на грішну землю, щоб дарувати милість, прощення і життя, щоб кожен, хто живе на цій планеті, отримав з Богом вічне майбуття. Але, на жаль, таких є небагато, які всім серцем прийняли Христа. Хотілося б і мені всім людям розказати, яка велика є любов Отця. Бо часу залишилось небагато. Прийде в великій славі Бог. Давайте будемо всі жити свято, хоча багато зараз так тривог. Христос воскрес, воскрес Месія, радіє нині небо і земля. Нехай у серці буде непохитна віра, що ми зустрінемо воскреслого Царя. Слава Богу!